Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд автомобілів. Перший автомобіль — це BMW 530 2017 року випуску, 31 тисяча доларів. Коштує, пробіг 78 тисяч кілометрів, 2.0 бензин, 252 кінських сили, повний привід, розхід 7,3, місто, траса 5,2, змішаний 5,9. Чорний шкіряний салон. Далі BMW 540 2017 року, 39 300, 140 тисяч пробіг, задньоприводний, 3.0 бензин, 340 кінських сил. Розхід 9,2 місто, 5,6 траса, 9,6 змішаний. Ще один BMW 530, теж 2017 року, 29 400, 100 тисяч пробіг, повноприводний, 2.0 бензин, траса розхід 5,2, місто 7,3, 6 змішаний, світлий шкіряний салон, автомобіль охайний, тонований. Перед нами BMW 535 12 року випуску, 190 тисяч пробіг, вартість 14 800, повноприводний, 3.0 бензин, 306 кінських сил, розхід 13 місто, 9 траса, змішаний 11. Чорний шкіряний салон. В принципі, одне з самих старіших, яке тут сьогодні представлене BMW. Далі переходимо до AUDI A6 2015 року, 20 500, 165 км пробігу, 3.0 бензиновий двигун, повноприводний, 333 кінських сили, розхід 12 літрів місто, 8 траса, 10 змішано. Сірий металік, світлий салон, був ДТП. От салон можете побачити. Ще одна AUDI 6 2016 року, 27 700, 110 тисяч пробігу, повний привід, 3.0 дизель, 320 кінських сил, розхід 8 місто, 6 траса, 7 змішаний. Чорний шкіряний салон. Можете от побачити. В гарному стані.
Біла Audi A5 21 року, 34 500, 66 тисяч пробігу, повноприводна, 2.0 бензин, 11 розхід місто, 7 траса, 9 змішане. Далі перед нами А7 з 2018 року, 110 тисяч пробігу, 11 950, 1.4 бензин, передньоприводна, автомат, DSG. Розхід траса 4,9, місто 6,5, змішаний 5,5, салон, зараз побачите, тканина. Далі от такий Passat є 2017 року, 155 тисяч пробігу, 14 500, бензиновий, такий світлий салон, непошкоджений. Є також на площадці і Volkswagen Touran 2013 року, 10 900, 196 км пробігу, передньоприводний, 1,6 дизель, сірого кольору, салон тканина, коробка автомат. Також є на площадці Альфа-Ромео Джульетта 2018 року, 14 900, 92 тисячі пробігу, передньоприводна, 1,4 газ бензин, 180 кінських сил, автомат, салон тканина червоного кольору. Тому дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде.